Вітаю всіх! Що ви бачите перед собою? Правильно, це у нас бурштин, а це означає, що в 6 жезлів він у нас є. Нагадую, хто забув, бурштин – це здатність перетворювати негативну енергію на позитивну слова. Це святкування, індивідуальність, спритність, нове життя, початок та, звичайно, що бурштин. Карта. Цієї ночі в лісі відбуватиметься святкування. Нарешті відбулося грандіозна метаморфоза. З освітленням місячного світла квітки переможно з'являється нова істота, подібної до якої ніхто раніше не бачив. Трав'ян захопливо дивуються та високо піднімають свої чарівні палички на честь цієї події. За допомогою квіточої шостої палички надзвичайна істота дарує удачу всім присутнім душам. Ця дивовижна істота піднімається з набором гарного сформованих крил комах. Завдяки цьому покращенню вона може злітати на нові висоти та досягати місця призначення. Під час своєї трансформації вона набула багатьох інших унікальних характеристик. Наприклад, хоча більшість громадян у таро девіантного місяця мають синьобоке обличчя, що символізує їхню підсвідомість, її обличчя стало червоним. Ця варіація показує, що її просвітлений зуб свідомості і те, що вона більше не думає, як усі інші. Окрім вух, тепер у неї в голові ростуть різноманітні вусики комахи, які посилюють її внутрішню усвідомленість та сприятливість. Численні руки істоти означають, що вона здобула вміння та спритність, щоб втілити свою уяву в реальність. Деякі руки зведені вгору, щоб прийняти благодать з небес, а інші стискають їй дерево її земної палички. Це говорить про те, що вона довіряє своїм вищим силам, але водночас контролює власну долю. Листяна корона, яку носить істоту, уособлює концепцію безсмертя, воскресіння. Нове життя піднімається зі старого стану у постійний змін. У центрі корони звисає перевернута бурштинова сльоза. Цей потужний дорогоцінний камінь допомагає перетворити негативні думки на позитивну енергію. В зоряному вбранні істоті зображено золоте сонце. Воно виглядає з чорного та домінує над маленьким півмісяцем знизу. Цей зв'язок символізує кінець ночі та світанок нової яскравої ери. Звичайно, що, як і в шісті Вейта, це тріумф, перемога, а це може бути перемога у суді, перемога у війні, це початок нового етапу, величезний такий всплесок енергії, емоцій, відчуття могутності. Це може бути новий етап у житті, де ви настільки піднялися, що настільки все процвітає, ваше свідоме, підсвідоме, воно настільки, знаєте, подивіться, максимально близько знаходиться на карті, що він прям, знаєте, підсилює прямо цей максимальний стан впливовості та настільки він сильний. Економічний підйом, наприклад, як в Україні, що життя кожного може покращуватись, глобальні речі і щось таке не.
Все настає по-інакшому. Життя змінилося на до та після. На особистісному рівні це може бути довгоочікуване офіційне визнання, заслуг, здобутки, премії, слава, популярність, всемогутності, впевненості в собі, як ніколи. Це такий ресурсний стан. Думали, що от у мене є ресурсний стан, але після цього ви усвідомлюєте, що ні, то був такий звичайний. Стати лідером в цей момент, який, крім звичайних якостей керівника, володіє і ще якось такою містичною силою, харизмою, що люди до вас звертаються, люди вас вірять. Ми бачимо на зображенні, знімають ці жезли, і вони просто вам вірять, вони хочуть, щоб ви їх вели, як, знаєте, як Мойсей. Цій людині є особлива магія, яку важко пояснити словами. Тобто, знаєте, ви відразу відчуєте цю людину. Він має багато енергії і готовий щедро нею ділитися. Стосунки. Стосунки чудові, ви можете підкорити будь-кого. Зараз нікого немає, повірте, та поява в цьому оточенні просто затьмарить всіх. Всі можуть бути сірі мишки, а от вас точно запам'ятають, як ви виглядаєте, як ви себе ведете. Партнер може також щиро захоплюватися, готовий, знаєте, прям не те, що слухати вас, а от прям, знаєте, служити вам. Нерідко ці якраз лідери в парі, вони настільки впевнені в собі, вони настільки вже стають занадто високої думки про себе, що партнер може якраз вважати себе богом, за принципом господаря та вірного слуги. У стосунках це період розкоші, шикарні подарунки, море, квіти, бачення романтичні. Бачили блогерів там, де квіти, тобто це не просто якийсь букет, там, знаєте, 101 троянда, там 1001 троянда. Тобто це настільки великі масштаби. Це сам, знаєте, трошечки такі це може, що от вона любить давати і показувати, які там, знаєте, масштаби, які там статки. Ловтеся, Інстаграм буде якісь фоточки того, як там все у них там чудово. По собі стосунки такі приносять неймовірні успіх кожному в парі, навіть якщо їхні справи ніяк не пов'язані, вони всі розквітають, в стосунках розцвітаєш і пахнеш. Потрібно пам'ятати, що цей стан не може тривати вічно, і після цього піку буде трошечки спад. Якщо ми говоримо про секс, то він, звичайно, що яскравий, партнерів занадто самолюбний, що може сказати, що от я хочу, щоб хотів, так і було. Гроші справи – це, звичайно, що лідери ринку, компанії, що користуються всебічною підтримкою. Якщо вам, наприклад, ви захотіли туди влаштуватися, то ви влаштуєтесь. Наприклад, якщо ви це змогли зробити, то, повірте, ваше життя вдалося. На поточній роботі ви станете, можете, лідером. Якщо не прям конкретно лідером, то до вас будуть звертатися люди за допомогою, до вас будуть прислухатися, до вам будуть довіряти. Ваші можливості, знаєте, от просто немає меж. Це добре оплачується робота, тобто знаєте, що там все добре, премії і все, що ви хочете.
І більше того, саме ви можете внести величезний внесок в цю організацію. Девіація, регрес, втрата людяності, відсутність могутності та ставлення до людей як витратного матеріалу, антисоціальна поведінка, маніакальна жага до успіху, ходьба по головам. Карта дня плюс порада – це те, що ви можете пожинати великі плоди, великі винагороди, будуть просвітлення вашого розуму, ви можете змінити якісь там свої старі філософії завдяки своїй дисциплінованості, зусиллям. Ви, знаєте, набудете оцих цінних навичок, які можуть якраз покращити ваше становище в житті, прориву якогось навіть, я б так сказала, це настільки глибоке откровення або якась пропозиція, що ви ніколи не зможете навіть повернутися до того життя, до того, яким ви були раніше, все життя на до та після. Дня інше буде захоплюватися вашою, знаєте, може, вами повністю, вашим зовнішнім виглядом, вашою, знаєте, можливо, якусь історію успіха і тому подібне, вважатимуть вашу трансформацію, що от могли люди в цей день вам казати, які ви чудові, які ви прекрасні, просто вау. Також це може означати, що ви можете побачити зірку, можливо, публічну особу, що це ви будете, знаєте, такими «Вау, боже мій, кого я побачив».